Так, любенькі, дорогенькі. Сьогодні одні відео <coughs> знімаю. Зараз зроблю розклад вам. Отака жінка з короткою стрижкою. Отаке, знаєте, як ото сон не сон, а як якийсь такий, знаєш, як вроді хтось щось хоче комусь сказати. От ще з утра проснулась, думаю, зніму, подивлюся, як карта покаже. Ну, подивитися можна і так. Ну, думаю, вже во время цього, якщо реально щось, щось хоче сказати карта, ну, подивимося в записі. Ой, давайте цю колоду візьму. Дивлюся, знімала тільки що на той канал коментарі там по коментарях. Давайте подивимося, що там кому хто хоче передати. От іменно жінка така не маленька, не, не, худ... не низенька. От щас, може, на одну колоду візьму, подивлюся. Порча. Порча на хліб. Що це таке? Хтось не може дітей мати, тому що порчений. Хтось не може мати дітей, тому що порчений. Зачаття не виходить дитинки. А хто ж це хоче нам це просто сказати? Хтось порчений і через що не може мати дітей. І фінансово люди непогано живуть, ці люди, яким карта. Щас подивимося. Зараз я візьму води нап'юсь, тут я можу ходити з вами. Взагалі я можу ходити, я думаю. <laughs> Можу собі це дозволити. Зараз, дівчатка, води візьму, бо аж голова тріщить на тому каналі. Розказувала все. Нема в нас світу, так що лампу не включаю цю. Так, хтось, тут проблема з дітьми йде. Тобто з тим, що люди не можуть. <coughs> Ну тут карта зачаття, тобто не можуть, не виходить зробити дитинку.
Ну, така жінка, примерно такого, от така. До неї це обращення йде, до неї, для, до її сім'ї. При, приблизно от така жінка. А жінка, яка хоче щось сказати, от короткий волос. А ця жінка, що от про неї, тут іде длинный волос такий. Якийсь від неї, якийсь із неї, прям не від неї, а із неї, якийсь скандал не може вийти. З оцієї жінки якийсь скандал не може вийти. Понімаєте, це через цей скандал іде як по карта порчі. Дуже серйозна порча. Порча на хліб. Давайте ще. Це мені оце піднімати вам карти. Собираю, ложу колоду. Ну, чи що тут карта далі закриває. Тобто навіть дивитися не можна. От наскільки порча оця може бути серйозна, що тут навіть, ну, не дає далі дивитися. Карта встановлюється, не, не дає далі дивитися. Чого ти не даєш нам дивитися далі? Тому що це ключове. В житті тієї жінки молодої це ключове. Тобто цей вопрос, який треба или рішити, или, или вся жизнь поміняється. Хтось нею управляє. От хтось із вас, хто може дивитися, молода жінка. Через скандали з кимсь. Тобто якийсь був скандал. В неї, в батьків її, в сім'ї її. Ну, і вона получилася порчена. Тобто порчу, яку робили, вона пішла вся на неї. Цю порчу вона може чувствувати по собі, на собі, через те, що десь не виходить з дітками. Тобто не виходить зачаття дитини. Хтось так нею як управляє. Понімаєте, ключ завжди падає там, де ключове. От ключове в житті, оця порча, от дитинка, зачать дитинку, тобто це для неї ключове, це для неї важливо. І це или рішаємо, или вона, ну, молитвами стараються рішити. Може, люди як то чувствують це все по церквах стараються, молитви заказувати. О, карта прям випадає. Ну і мужчина її. Тут її мужчина щось хоче сказати. Оцієї жінки, що, що він хоче сказати. Я тому, що він терпіти цього не буде. Якщо щось в сім'ї буде не получатися, Тут я вам ще скажу по-другому. Тут мог бути, мог бути скандал прямо оце в цієї молодої жінки із людьми, які займаються такими, такими ділами. Тобто, до когось обращалися, а все це закончилось якимсь скандалом. Понимаєш, тому що тут як людина, яка цим займається. І порча від неї, від нього, від неї іде, і це ключове. І то есть, може, обращалися з тим, що немає дітей. Може бути, обращалися з тим, що фінансово бізнес, гроші і плата за те все дитина. Ну, то есть, мать дитину, не мать дитину. Ну, мужчина тут в ярості. Тут мужчина чоловік, який себе буде дуже інтересно вести, або вже веде в сім'ї. Ну, тобто молода жінка, яка бачить, що- бачить буде, бачить, що мужчина себе веде інтересно. Ну, тобто, так він себе не вів, як він себе може починати вести. М, Хтось до когось міг обращатися. Знаєш, людина як мед розказувала, все буде отак, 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 отак. Прям, знаєш, медові слова такі йшли. От за цього колдуна чи колдуні, без різниці, це карта тут нема, мужчина чи жінка. А виходить, воно не це, воно могло бути скандалом. І карта після цього всього ви могли схватити дуже серйозно порчу. Чи наведена дуже порча. Порча на хліб. Порча на хліб — це ми колись балакали за зеркало. Ну, хліб теж. Порча на хліб дуже серйозна. М, Давайте, що це подивимося. Що ти хочеш нам сказати? А чого? Диви, тут же ж першу карту беру. Ось, якщо бачите ви сюди, пор- перша карта. Ось тут теж вона з перших карт іде порча. Ось так само карта порчі йде. Тобто людина порчена, і вона порчена, считай, фактично за свої гроші. Тобто десь щось могли заплатити, десь щось не вийшло, могли піти на скандал, чи там на вияснення якихось отношень. Ну, чого кажу? Тому що тут карта колдуна. Тут не просто так. Ну тут що тут нам хочуть сказати? Тут бачиш, тут так, тут ось так це, тут ворується як судьба через порчу. Прийде, прийдете, хто це, хто, кому це понімання прийде. До того, до тієї людини, кого це касається, понімання прийде. Тобто людина или понімає, бачиш, а защиты оказалось никакой. А защиты, ось карта защиты, а защиты никакой. Тобто від порчі. От перша карта порча, а препятствия, що порча пройшла так дуже хорошо, то тому що п'ята карта препятствия йде защита, а защиты никакой. Немає.
Скандал, опять карта скандал. Якийсь розсорка, якийсь скандал. Тож думайте, де ходите, по що ходите і чим воно це все закінчиться. Свічки, свічки, свічки. Чого так кажу? Тому що свічки палились, паляться і будуть палитися. Тобто свічками все. Раді будуть люди любі гроші віддати. Вместо сили. Ну, вместо сили закрива прокляття. Ну і мужчина, бачиш, мужчина примерно довго терпіть це все. Ну от. Порча, в чому порча? Порча десь в чомусь вона проявляється. От може проявлятися тут, якщо по карті, дітське д- д- зачаття дітей може не бути. Далі, далі мужчина може, е, понімаєш, у мужчини може появитися якась змія рядом під боком. Ну, тобто якась розумна, умна, змія, хитра. Ну, тобто, понімаєш, свого роду от про порча, порча оця карта, чи оця, чи отут по колоді вона йде, от вона, вона переростає як прокляття. Понімаєте? От порча. Не буде все время людина в порчі, понімаєте? Порча завжди переходить в щось. Ну, тобто десь вона проявляється. І тут по карті порча переходить в прокляття. Ну, це, оце таке те, що карта, те, що жінка якась хотіла. А що за жінку? Жінка себе не показує нам. Жінка, та що хоч хотіла це все сказати комусь. А хто ти їй? Ну хто ти цій молодій жінки, хто ти така? Це або мати, або ну, біля кого ця людина взросліла. Ну, то есть, біля, біля кого взросління? Чи біля батьків, біля матері, чи біля бабушки взросління було. Тобто ти біля цієї оця жінка, що тут карта. Ну і зараз бачиш отчаяння насчет дітей. Тобто людина заходить в своє якесь отчаяння через дітей. Двоє, їх покамість двоє. Ну, то есть, покамість сім'я, покамість двоє.
Замовляєте, ви замовляєте, розклади, і чистки, і все, що кому надо. Поки місь двоє. Ну, діло в тому, що двоє взрослых людей. От якщо ви сюди бачите, я туди не хочу йти. От двоє взрослых людей, які в отчаянні зараз через дитячу карту. Через те, що дитинка, от якісь проблеми з оцим. Якщо хто це понімає, понімаєте, що тут карта порчі. Порча, яка переходить з временем прокляття. Тут чоловік, ну дай Бог, щоб ви все пройшли, у вас все, хто там получалося, получилося. Ну, розумієш, у нього вже рядом іде карта іскушення. У нього вже, вже десь рядом біля нього, от та змія, що карта показувала, от якісь уже іскушення в нього йдуть. Тим більше це люди непрості, тому що розклад я починаю, ну, цієї колоди, я беру першу карту, ну ось вона йде, карту клевера. Тобто це люди, які фінансово хорошо стоять. А ну хто ще? Ще нам покажи, ну хто це послання передає. Надіються, надіються. Ну, думають про це все, надіються. Ну, така людина, яка вже в вічність пішла. Людина, якої вже немає на цьому світі. Вже вона в вічності. Ти знаєш, вона отримала свободу від усього. Оця жінка, яка сюди хоче передати. І це ж тобі послання, що примерно отчаяння отчаянням, ну, то есть, може, може люди не вірять в оці всі сили, які тут карта показує. Ну, от діло в тому, що карта йде те, що вам треба освобождатися від порчі, вам треба, щоб вона в прокляття не перейшла, вам треба когось шукати для цього всього. І, ну, як сказати, цю ситуацію рішати, тому що сама вона не рішиться. Ну, примерно, зараз я візьму ще одну колоду. От такі діла, любенькі, дорогенькі. Завтра у нас з вами цілий день розклади будемо вам робити. Вода, хтось там вже писав, що а куди, ну, на воду ви, типа, я в воду не яду, не лью нічого, щоб кудись воно дівалося. Вода забирає негатив, вода — це та сама природа. Природа чистить сама себе. Ми самі себе чистити не можемо. Це по магії, я вам кажу. Природа сама себе чистить. Тобто вода, вода в землю йде. Ну, тобто це все процес в природі, який чиститься. Через що вода, те, що ти дивишся на воду, це якби я туди яду налила, хтось до когось воно при, припливе це все. А тут це все природа. А в природі йде самоочищення. В землю скільки всього, а все одно земля як-то дихає, як-то живе.
Так що не треба писати глупості, а куди вода. Куди треба? Природа знає куди. Це ми долбо, долбанутики такі не знаємо. Робимо такі речі, що потім не знаємо, що з собою робити. А природа знає, повірте. Тут люди в ожиданні, в депресії. В ожиданні. Ну, опять же, ваші всі карти. І, ну як, нерішаємий вопрос. В переживаннях, в депресії, через те, що по двойке мечей вопрос цей для них, ну, нерішаємий от по карті. Ну, королева жезлів. Тобто, или огняний знак, ця жінка падає, или работають над цим. Бачиш, для когось дуже важний вопрос, детська карта йде. І проблеми з прошлого йдуть. Ось. А тут навіть люди могли, не точно, не можу сказати, тому що не чую голос, могли навіть дитинку потеряти. Як то мотаються, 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 а все равно, все равно і по рицарях. Дьявол закручує, закручує, закручує. І карта мага, і Ієрофант, і Верховна Жриця. Да, тут до якихось, до якихось обращалися, так сказати, людей, сил. Дело в тому, що десь якесь непонімання, а внизу десятка мечей. І що скрито. Те, що карта дуже боль велику переносить, і дуже ситуація серйозна. До когось обращалися, і з кимось може бути конфлікт. З тими людьми, до кого обращалися, і може бути просто конфлікт з цією людиною. І конфлікт непростий, карта показує. Тому що жінка фактично йде як по карті порчі. Ну, тобто порчена. Порча, яка може перейти в прокляття. Прокляття. І от людина, якої вже немає, яка вже відійшла у вічність, карта показує, хоче направити, хоче об'яснити, що без цього всього, ну, примерно, от тут це все, поки не поймеш, поки не, ну, поки не поймете, не приймете, не знайдете, а знайдете ви старо, старичка якогось, ну, тобто должні знайти, хто вам поможе, якщо хто дивиться і розуміє, що це про нього карта, должні ви знайти от такого старичка, який реально вам може допомогти. Вийти з цього, з цього, з цього, з цього, з цього, ну, з цього, як сказати, з цієї ситуації. От такі карти. Такі карти. Так, от такий розклад. Ну, біля чоловіка, біля мужчинки вже якась змія мудра, хитра крутиться.
То есть тут надо удержать семью, тут надо понять те, що надо понять, опять же ж карта, якийсь мужчинка, взрослый мужчина в годах, який може цим людям допомогти. Тобто, якщо колись хтось подивиться і узнає себе, то й шукайте, шукайте старичка, стару людину, яка може вам допомогти в цьому всьому. Значить, люди на пределі. От люди на пределі. Знаєш, як ото впереді одне сплошне отчаяння йде. Ну і понімають, подсознання може підказувати, що десь щось, знаєш, як сказати, наведена порча, десь щось не так. Дороги, які б ви не робили, куди б ви не їздили, именно больниці, там, щось іще, щось іще. По карті вони нічого не дають, нічого, тому що луна — це все на ощупь, це все, знаєш, як, і ці ночі безсонні, і оце все те, що происходить у вас. От візьміть паузу, подумайте, хорошо, навіть якщо це карта, що хтось пойме, а хтось подивиться колись. Ну і карта, дай Бог терпіння. Все це пройти і все це, і все це преодолеть. І все це преодолеть. В общем, отака, отакі діла. От такий розклад комусь, може, треба почути буде. Світла немає в нас, мабуть, в нас чи до п'яти, чи до шести. А ну, зараз ми подивимося. Ну, хорошо, що пишуть. Дуже хорошо, що пишуть. Просто що от коли включать, виключать, аж до сімнадцяти тридцяти. Ага, ну да, на два з половиною часа не буде, сімнадцять тридцять. Ну, а потім слідуюча з дев'яти до десяти. Дуже хорошо, що по времени пишуть. Ти розумієш, там постирать, не постирать, там, ну, всі до, до, до світла якось ми прив'язані, там телефони зарядить, те зарядить, те підзарядить. Ну, то есть все хорошо, що от пишуть, що ми розуміємо. Зараз подивилися і розуміємо. Так, люденьки добрі, все, бувайте здорові, все буде Україна. Віримо. Ну, кроме того, що віримо, треба, знаєш, як на Бога надійся, а сам не плошай. Надо тоже. Вот такі дела. Все, пока-пока.